Яким чином і чи це правда, я знаю, що правда, що у вас є Роман Богуславський, він тут присутній.
Так.
Людина, яка є інформація, кришує гральний бізнес, кришувала. Людина, яка підозрюється в підпалах майна, в тому числі у Ужгороді. Людина, яку звільнили за негативними мотивами з міліції. В відділі внутрішньої безпеки міліції є отакий том.
Пане Олег, у вас є перевірена ця інформація?
Ця інформація абсолютно перевірена.
Вона об, о, є доведена судовими рішеннями?
Генерал Москаль, який йде у вас першим номером, може підняти трубку і по...
Пане Олег, будь ласка, у вас якщо, у вас якщо ця інформація перевірена і підтверджена судовими рішеннями, будь ласка, викладіть її.
Він може підняти трубку, і йому Князів принесе, принесе отаку, отаку папку.
Як, будь ласка, ви як кандидат, міський голови, зареєстрований, зараз перетворюєте прес-конференцію на політичний піар.
Ця людина ховається за порядними людьми. От за, за, за цією... За... Ні, я нормально говорю правду. Роман Богуславський, йому нема місця ні в одній партії. А ви кажете про порядність. Ви кажете про якісь судові рішення.
Олег. Олег, можна репліку?
Давайте чесно, давайте чесно.
Якщо у вас, Олег, якщо є факти, я готовий сідати.
Є... Так.
Якщо є судове рішення, я готовий тут публічно виражаю, якщо є судове рішення щодо Романа Богуславського, ми проведемо другий етап конференції, який у нас не закритий, і виключимо. Але якщо немає, от це, стоп, Олег, дай завершити думку, будь ласка.
Є чотири, є чотири факти, чотири факти побиття
Олег,
А чому ви так безтактно перебиваєте нас?
людей. Пере...
Олег, але якщо у тебе немає цих фактів, тоді, будь ласка, ти публічно вибачися перед Романом Богуславським за те, що ти говориш.
Не збираюся я публічно вибачатися, я бачив документи і ним особисто підписані пояснення, де він пояснював, чому він бив одну або другу людину, чому так або інакше його фіксували відділ внутрішньої безпеки.
То ви зараз піаритеся тут чи що ви робите? Я перепрошую.
Ні, я вам правду говорю про ваших кандидатів.
Але ми не... Послухайте, сидить сорок людей в цій залі.
Дайте, добре.
Про, цю, про ваших кандидатів.
Ви встали, ми не сказали, що можна задавати запитання.
І ви за, і ви за, і ви за порядними людьми, за Альоною Камінською, яку я дуже поважаю.
Ну, ваше прізвище не Ляшко, я вас прошу, присядьте, ми закінчимо і будуть запитання.
Ви заховали таких людей. Ви заховали таких людей.
Не Ляшко ваше прізвище?
І це правда.
Бо я таких там бачу кожен день, він вискакує і це.
І це правда. І озвучте весь список.
Олег, дай,
Присядьте, будь ласка.
Я сижу.
я, ти маєш мій мобільний телефон. Це не секрет.
Маю.
Я готовий зустрітися після цієї прес-конференції. Надай мені судове рішення. Якщо воно є, підтвердиться, я пообіцяв тут при журналістах, але якщо цього не підтверджується, будь ласка, принеси вибачення.
Тобто я маю судові рішення приносити, так?
Ну, а, а тобі факти де? Докажи мені, як ці факти мають бути.
У мене факти, чотири людина звільнена з органів внутрішніх справ за негативними мотивами. Чотири тома в відділі внутрішньої безпеки з дві тисячі восьмого року.
Ми знаємо, як у нас звільняють людей з ем ве ес.
З дві тисячі восьмого року, коли Луценко був міністром, його звільнювали.
Добре, давайте не будемо переводити, Олег, давай не будемо переводити прес-конференцію в
Може, ви будете говорити, ми
Не,
політичні дебати.
послухаємо.
не буду, я просто говорю про те, що в
Так.
Ми почули вас.
вашій компанії є
Ми почули.
Олег.
Ми зробимо висновки.
така людина.